Білошапківська тріада. У селі Білошапки є цікаві природні утворення. У формі трикутника розташовано три водойми – Перевід, Чернеча і Сливин, а також три пагорби. Якщо з висоти пташиного польоту глянути на місцевість, то здається, що два трикутники перетинають один одного. Село наче знаходиться в особливому магічному перетині. Звичайно ж, що такі природні особливості не могли залишитися без уваги місцевих жителів. Як відомо, вода, земля і вогонь складають магічну тріаду ще з давніх часів. Особливого значення вона набуває тоді, коли ці життєдайні речі примножені на три, як це колись було в Білошапках. Вважається, що таке село має особливу енергетику, яка заряджає людей життєвою енергією, допомагає бороти різні недуги та сприяє успіху в життєвих справах. Однак ви запитаєте, де ж в цій тріаді вогонь? Існує ось така легенда. Колись давно, коли ще тільки заселялися ці землі, перші поселенці вірили у слов'янських богів. За традицією, люди обрали територію, де було три водойми – ріка Перевід, що впадає в Удай, річка Чернеча та ставок Сливин. Старожили твердять, що ставок було викопано так, аби утворювався трикутник із водойм. Вважалося, що тоді село матиме позитивну енергетику води, а хто питиме воду із білошапківських криниць, будуть здоровими і міцними. Також люди хотіли мати прихильність і від богів, покровителів, матінки землі, а тому у формі трикутника утворили три пагорби. Водяний і земельний трикутники теж перетиналися. Вважалося, що на білошапківських землях будуть великі врожаї, адже пагорби захищатимуть землі від суховіїв та утримуватимуть в землі вологу. Залишалося тільки догодити вогняній силі. У ті далекі часи татарських навал вирішили люди розмістити у формі трикутника навколо села три вогняні смолоскипи.
Вони мали попереджати ворога про те, що село досить озброєне і завжди готове обороняти свою землю. Вогняні язики смолоскипів горіли і вдень, і вночі. Село було захищено трьома природними силами, які для слав'ян вважалися божественними. Та якось вранці, коли поселення прокинулося, жителі не побачили на чатах один із смолоскипів. Два горіли, а іншого не було взагалі. Спочатку подумали, що це покарання богів за якісь вчинки. Аж потім дізналися. Третій украв місцевий хлопець Тиміш. Юнак подумав, що коли принесе той вогонь додому і розпалить ним вогнище в печі, то саме його обійстя буде захищеним від усілякого зла. Але розгнівалися сили природи на Тимоша, загорілася його хата. Все дотла вигоріло, ніхто не зміг нічого вдіяти, а село залишилося незахищеним. Скільки б разів згодом не запалювали люди смолоскипи, жоден не хотів горіти. Багато часу минуло з тих пір. Ми не знаємо, чи було таке насправді, а чи це просто чиясь вигадка. Однак і зараз, коли побуваєте в Білошапках, ви побачите, що тут у формі трикутника розташовано три водойми і три земельні пагорби. У цій чарівній тріаді, мов на Божій долоні, примостилися Білошапки. До речі, водяна й земляна стихії в селі і зараз розвинуті досить добре. У річках багато риби, про яку знають з усього району, а землі славляться плодовитими садами. Тож хіба можна не повірити в таку історію? Надія Стеценко, село Дубовий Гай.